Днями відбулася зустріч представників Самбірського об'єднаного міського військового комісаріату та викладачів предмету «Захист вітчизни» з метою проведення агітаційної роботи щодо підбору та вступу громадян України у вищі військові навчальні заклади та військові навчальні підрозділи вищих навчальних закладів. На навчально-інформаційному заході піднімалося питання щодо організації та викладання предмету «Захист вітчизни» у навчальних закладах, проведення військово-патріотичного та культурно-просвітницького виховання молоді, особливості вступу у вищі військові навчальні заклади та переваги військової освіти. Агітаційно-інформаційну роботу проводили заступник військового комісара, начальник відділення комплектування Самбірського об'єднаного міського військового комісаріату капітан Олег Герич та старший офіцер відділу по роботі з особовим складом лейтенант Євген Сібякін частини А0807, у якій зараз проходить набір на військову службу за контрактом.
Військова частина А0807 проводить відбір, набір військовослужбовців для проходження військової служби за контрактом. На даний момент всі самі прекрасно розумієте, знаєте, що в країні йде війна, країна потребує воїнів, країна потребує підготовлених резервів. Ну і кожного громадянина є обов'язок захищати свій край, свою країну. На даний момент в частині нашій є вакантні посади. От перелік вакантних посад. Є вакантні посади командира роти, командира взводу, головного сержанту, командира відділення, старшого хіміка, хіміка, водіїв електриків, водіїв мотористів, водій слюсар, водій хімік, хімік і технік, акумуляторник, інструктор, лінійний наглядач, начальник майстерні, начальник радіостанції, начальник сховища. На даний момент з січня місяця підняли заробітну плату в Україні. Мінімальна заробітна плата військовослужбовця військової служби за контрактом в званні солдат складає не менше ніж 7 тисяч гривень. За виконання службових обов'язків в зоні проведення АТО виплачується так само грошова надбавка. Відповідно, отримується статус учасника бойових дій зі всіма пільгами. На військову службу за контрактом призиваються особи чоловічої і жіночої статі призовного віку. Раніше було від 18 до 40 років, зараз термін максимальний вік збільшено до 60 років. Від людини треба бажання служити, файний стан здоров'я, файна фізична форма і бажання подальше проходити службу. Порядок призову на військову службу за контрактом. Були внесені зміни. Скажімо так, спрощена процедура – це звернення безпосередньо в військову частину. Приходить людина з документами, подає документи, каже, я хочу служити. Дивляться, яку людина має освіту, чи раніше була в неї служба в армії.
Проводять психологічні тести, відбір, проводиться співбесіда командира підрозділу, в який він планується бути зарахований. І після цього надається йому відношення. Це відношення, людина з цим відношенням направляється в військкомат. На підставі того відношення формується справа на призов на військову службу за контрактом. Проходяться медкомісії, спецперевірки, медогляди, і потім людина призивається на військову службу за контрактом. Забезпечення військовослужбовця грошове, як я вже казав, було піднято. Формою забезпечують, одягом забезпечують, оплачена відпустка, лікування в шпиталі. Чекаємо зміни законодавства, можливо, ще буде якісь введені пільги, покращення в матеріальному, фінансовому забезпеченні військовослужбовців.
Спільні зусилля військового комісаріату, військових навчальних закладів, військових частин та викладачів предмету «Захист вітчизни» несуть мету більш ґрунтовного висвітлення інформації щодо перспектив навчання у вищих військових навчальних закладах, допомога із орієнтування молоді у їхньому виборі щодо майбутньої професії та високий рівень військово-патріотичного виховання молоді.